Четверо людей загинули і шестеро постраждали внаслідок російської атаки на Харківщині. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, проти ночі вівторка окупанти здійснили комбінований удар. Спочатку били дронами, а потім ракетами. В обласному центрі, за словами міського голови Ігоря Терехова, чули з десяток вибухів. Зафіксовано влучання шахеда по дитячому санаторію у Шевченківському районі. На місці сталася пожежа. А у передмісті Харкова росіяни балістикою поцілили у термінал нової пошти. Зруйновано будівлі, виникла пожежа на площі близько 500 квадратних метрів. Фахівцям ДСНС вдалося врятувати 30 людей, двох із них звільнили з-під завалів зруйнованої будівлі. Рятувальна операція триває. На місці події під загрозою постійних обстрілів працюють підрозділи надзвичайників. П'ятеро людей постраждали внаслідок російських атак на Одещині. Як повідомив керівник міської військової адміністрації Сергій Лисак, в результаті двох хвиль ворожих атак у центральній частині міста пошкоджено житлові будинки та об'єкти соціальної галузі, лікарню, дитячий садок і школу. Розгорнуто оперативні штаби, на місці ударів працюють комунальні служби. Одну людину поранено внаслідок російської атаки на Запорізький район. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Протягом сьогоднішньої ночі у регіоні двічі оголошували тривогу через небезпеку ударів балістикою та шахедами. І балістичними ракетами російські війська вдарили і по столиці. Близько першої ночі в місті пролунали вибухи. Перед цим повітряні сили попередили про швидкісні цілі в бік Києва. Як повідомили в КМВА, внаслідок атаки у Солом'янському районі зайнялося нежитлове приміщення. Мешканці сповіщають про перебої з водопостачанням та електрикою на лівому та правому берегах. Невідомі дрони цієї ночі атакували Таганрог у Ростовській області Росії. За даними місцевих пабліків, під ударом опинилося підприємство з виготовлення літальних апаратів «Атлант Аеро». Цей завод випускає компоненти для бойових дронів, систем управління, а також комплексів РЕБ. Виробництво, зокрема, зосереджене на розробці дронів «Оріон» та FPV безпілотників. Обласна влада підтвердила факт атаки, про наслідки не повідомляють. І російське місто Орел цієї ночі зазнало удару невідомих дронів. Цілили вони по Орловській ТЕЦ. Про таке сповістив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Водночас у мережі з'явилися повідомлення, що російський енергооб'єкт атакували безпілотники. Були навіть опубліковані відповідні кадри. Російські моніторингові канали писали, що в напрямку Орла рухається численна група дронів. Нагадаю, минулого тижня росіяни скаржилися, що Орловську ТЕЦ нібито обстріляли ракетами. Місцеві жителі повідомляли про проблеми з електро- та водопостачанням. Пізніше губернатор Орловської області заявив, нібито в результаті атаки в Орлі пошкоджений об'єкт комунальної інфраструктури.